Слухається в відкритому судовому засіданні скарга Піковського Віталія Владиславовича на бездіяльність слідчого. Я фіксую. Слухається в відкритому судовому засіданні скарга Піковського Віталія Владиславовича на бездіяльність слідчого Житомирського районного управління поліції, що полягає у невиконанні дій, пов'язаних з внесенням відомостей до єдиного реєстру досудових розслідувань. Судове засідання з'явився заявник, будь ласка, представтеся.
Віталій Владиславович Піковський, національності поляк, адреса проживання Житомир, Миру двадцять три сорок.
Працюєте?
А так, громадська організація «Багнет нації» та волонтер міжнародної організації «Карітас» С К Ковальський.
Присядьте, будь ласка. Слідчий судове засідання не з'явився, про час розгляду скарги був повідомлений належним чином. Відтак ви звернулись до е, е, справу скаргу слухає Богунський районний суд міста Житомира в складі е, головуючого судді Лєдньова за участі секретаря Заріцького. Вам роз'яснюється право на звернення відводів. Відводи складу суду, будь ласка.
Ні, немає, ваша честь, ні права і обов'язки відомі.
Зрозуміло. Обговорення ставиться питання про можливість розгляду скарги у відсутності слідчого. Ваша думка з даного приводу?
Да, ваша честь, це можливо, прошу провести.
Суд постановив розпочати розгляд скарги у відсутності слідчого. Відтак ви звернулись до суду зі скаргою, де вказуєте на виконання обов'язків, передбачених статтею двісті чотирнадцятою К П К України, просите зобов'язати слідчого Житомирського районного управління поліції внести відомості до Є Р Д Р за заявою, поданою першого лютого двадцять четвертого року про вчинення кримінальних правопорушень, передбачених статтями сто дев'ять сто одинадцять Кримінального кодексу України, розпочати досудове розслідування. Будь ласка, чи підтримуєте ви на даний момент скаргу? Якщо так, будь ласка, коротенько, за кілька слів.
Да, ваша честь, да, підтримую повністю, оскільки, <coughs> перепрошую, подана мною заява до е, РУП е, поліції на вулиці Лесі Українки, сімнадцять, першого нуль другого щодо вчинення кримінального злочину, е, в якому я підозрюю керівника Новоград-Волинської міськради Боровця Миколу Петровича, а саме у відповідності до статей сто дев'ять сто одинадцять Кримінального кодексу, кодексу з нанесенням значної матеріально-економічної шкоди державі та проведення незаконних дій, що мають ознаки повалення конституційного ладу та дії всупереч акту проголошення незалежності України, яку е, у мене отримано і видано талон Е О номер сорок один шістдесят чотири першого нуль другого. Відповідно, е, моє, мою заяву про злочин не було зареєстровано у відповідності до статті двісті чотирнадцятої К П К, що є обов'язком е, поліцейського, а е, розглянуто як звернення громадян, і в черговий раз просто поліція Поклала під сукно. Хочу <clears throat> наголосити, що згідно статті двісті чотирнадцять пункт перший початок досудового розслідування слідчий прокурор невідкладно, але не пізніше двадцяти чотирьох годин після подання заяви повідомлення про вчинення кримінального злочину зобов'язаний внести відповідні відомості до єдиного реєстру досудових розслідувань та розпочати розслідування. Слідчий, який здійснює досудове розслідування, визначається керівником органу. Разом із моєю заявою було подано додаткові докази, які свідчать, а саме про те, що керівником Новоград-Волинської міської ради Боровцем в період двадцять другого двадцять третього року за висновками Державної комісії щодо використання бюджетних коштів було <clears throat> виявлено, крім того, порушень на сто шістдесят три мільйони гривень. Відповідно, такі, таким чином ще маються в матеріалах справи до поліції всі докази того, що керівник на сьогоднішній день приватної юридичної організації, юридичної особи з назвою Звягельська міська рада проводив всупереч Конституції та положень Конституції Боровець Микола Петрович як незаконні дії та які спрямовані були на нанесення матеріально-економічної шкоди та повалення конституційного ладу. Ці всі документи теж є в наявності у поліції, але всупереч моїм, моїй вимоги про заяву про злочин по сьогоднішній день не зареєстровано. Необхідність існування судового порядку оскарження аналізованого виду бездіяльності ґрунтується на закріпленні в статті двісті чотирнадцять ка пе ка України обов'язку слідчого прокурора невідкладно даний, <clears throat> дану заяву зареєструвати та внести відомості до ЄРДР на предмет наявності ознак складу злочину для того, щоб вчинити процесуальну дію, яка полягає у внесенні саме відомості про кримінальне правопорушення, а не так, як вони зробили, як звернення громадян. Наведено підтверджується імперативним положенням частини четвертої статті двісті чотирнадцять ка пе ка, згідно якої відмова у прийнятті реєстрації заяви чи повідомлення про кримінальне правопорушення не допускається і є гарантованим процесом для мене як громадянина. У відповідності до статті дванадцятої Закону України про звернення громадян, дія цього закону не поширюється на порядок розгляду заяв скарг громадян, встановлений кримінально-процесуальним, цивільно-процесуальним, трудовим законодавством. Реєстрація про кримінальне правопорушення здійснюється відповідності до наказу номер сто, який, знову ж таки, поліцейськими було порушено в черговий раз. Окрім того, слідчий, який приймав заяву, порушив правила оформлення талона. Я вважаю, що посадові особи районного управління поліції Національної поліції в Житомирській області за адресою вулиця Лесі Українки, сімнадцять своєї бездіяльності порушили статтю третю, першу, шосту, восьму, дев'ятнадцяту, двадцять першу, шістдесят четверту, шістдесят восьму Конституції України, статті першу, другу, четверту, пункт перший, статті п'яту, пункт перший, статті дев'яносто першу, дев'яносто другу, дев'яносто четверту, двісті чотирнадцяту, підпункт перший частини першої пункту п'ятого К П К України, обмежили моє право на захист моїх прав, свободи, інтересів в кримінальному провадженні, а також не дотрималися та не виконали свої службові обов'язки відповідності до статті другої, шостої, сьомої, восьмої, вісімнадцятої, шістдесят четвертої Закону України про національну поліцію. З вище, з урахуванням вище викладеного та керуючись статтею три Конвенції про захист цивільного населення під час війни, пункт другий, частина Б Міжнародного кримінального суду, пунктом першим статті шість Конвенції про захист прав людини, основоположних свобод, протоколом один чотири сім одинадцять Конвенції про захист прав людини, основоположних свобод, статтями три, вісім, дев'ятнадцять, двадцять один, двадцять два, двадцять чотири, тридцять шість, п'ятдесят п'ять, шістдесят чотири, шістдесят вісім, сто двадцять дев'ять Конституції України, а також статтями два, дев'ять, двадцять чотири, п'ятдесят п'ять, п'ятдесят шість, двісті чотирнадцять, триста три, триста сім К П К України. Прошу постановити ухвалу суду, в якій конкретно вказати відповідні до заяви вказані статті сто дев'ять, сто одинадцять К К У, якою зобов'язати слідчу уповноважену особу Житомирського РУП в Житомирській області на, на внесення відповідних відомостей до Є Р Д Р. Негайно виконати норми статті двісті чотирнадцять К П К України, а саме внести відомості до Є Р Д Р за моєю заявою від першого нуль другого двадцять четвертого року про вчинений кримінальний злочин керівником приватної юридичної особи Боровцем Миколою Петровичем, передбачений відповідності до статей сто дев'ять, сто одинадцять та невідкладно <clears throat> розпочати досудове розслідування у формі попереднього слідства. При розгляді даної скарги дотримуватись процесуальних строків. Додаток талону Є О номер сорок один шістдесят чотири. Копія заяви про злочин, вчинений Боровцем М П від першого другого двадцять четвертого, копія акту проголошення незалежності України, копія висновків Державної аудиторської служби України. Чому я прошу саме конкретно встановити в своїй ухвалі відповідності до вказаної моєї заяви статті сто дев'ять, сто одинадцять, оскільки керівництвом і слідчими РУП Житомирського навмання та навмисно не здійснюється виконання ухвали суду, і вони на свій розсуд вносять відомості не згідно заяви. Це може бути як триста шістдесят шоста, триста шістдесят п'ята або зовсім інші статті, які взагалі не мають жодного відношення до, криміналь-, до вчиненого кримінального злочину. У вас в додатку теж є саме <clears throat> копія висновків Державної аудиторської служби.
От, яка в повній мірі знаходиться у моїй заяві в поліції, і згідно якої це є черговим підтвердженням факту саме нанесення матеріальної шкоди великих розмірів, привласнення майна, розкрадання майна Новоград-Волинської територіальної громади Житомирської області, а також незаконна реєстрація юридичною особою особи з назвою Новоград-Волинська міська рада, розбазарювання та передача майна, а саме газових мереж, газових труб, які теж інформація і факти із документальні факти знаходяться у мене теж, які будуть надані для слідчих, а саме передача газових труб до прихильників російського окупаційного режиму, до власників Російської Федерації, які прихватизували, вкрали майно, а саме газові труби, газорозподільчі мережі на території Новоград-Волинської територіальної громади, і таким чином спонсоруємо на сьогоднішній день, виводяться кошти за використання цих труб, і вони виводяться на підтримку війни Росії проти України. Тобто на сьогоднішній день є достатні факти, які закріплені документально про те, щоб вважати, що юридич, юридична особа на сьогоднішній день Звягельська міська рада, яка діє як одночасно як Новоград-Волинська міська рада, мають факти саме викладені у моїй заяві.
Я вас зрозумів. Дякую. Присядьте, будь ласка. Слідчим суддею досліджуються додані до скарги матеріали, наявна заява від першого лютого двадцять четвертого року, наявний талон повідомлення єдиного обліку і подано роздруківка нормативних актів, акт проголошення незалежності, постанова по виборах президента і е, повідомлення про розгляд звернень Державної аудиторської служби України. З метою постановлення ухвали слідчий суддя виділяється до нарадчої кімнати, буде проголошено резолютивну частину ухвали приблизно п'ятнадцять хвилин.
І так, шановна громада Новоград-Волинського, знову йдемо до суду про те, щоб притягнути до відповідальності Боровця, який розікрав та передав наше майно російським окупантам, за які ми платимо російським окупантам на рахунки, які не належать ні територіальній громаді, ні власності держави. Тому в мене є всі підстави, є всі документи. Знову ж таки, ще раз кажу про те, щоб, хоча депутат Костюк розповідає, що він хоче висловити недовіру, але як я вважаю, що недовіра – це дуже м'яке покарання для злочинців і ті, хто чекає руський мір у нашій Україні, і на сьогоднішній день ті, хто спонсорує війну проти України таким шляхом. Оскільки, знову ж таки, ще раз нагадаю про те, що є підтверджувальні документи, вони у мене, я їх викладав теж в інтернеті, про те, що саме Боровцем підписувалася передача газових мереж і труб безкоштовно, без згоди територіальної громади для російських окупантів російської дочірньої фірми «Житомиргаз». Дякую всім наразі. Не забувайте, що «Житомиргаз» і газмережі ототожнюються між собою і також використовують рахунки, які не належать територіальній громаді.
Ухвала імені України від восьмого лютого двадцять четвертого року слідчий суддя Богунського районного суду міста Житомира Лєдньов, секретаря судового засідання Зарізького, розглянув скаргу Піковського Владислава Віталійовича на бездіяльність Житомирського районного управління поліції Головного управління Національної поліції Житомирської області, яка полягає на внесенні відомостей про кримінальне правопорушення до єдиного реєстру досудових розслідувань. Встановив. Зважаючи на складність виконання повного тексту ухвали, слідчий суддя вважає необхідним оголосити результативні частини. Керуючись статтею триста сьомою ка пе ка України, слідчий суддя постановив у задоволенні скарги Піковського Владислава Віталійовича на бездіяльність Житомирського районного управління поліції Головного управління Національної поліції Житомирської області, яка полягає, полягає на внесенні відомостей про кримінальне правопорушення до єдиного реєстру досудових розслідувань, відмовити. Ухвала може бути оскаржена до Житомирського апеляційного суду протягом п'яти днів з дня її оголошення. Виготовлення повного тексту ухвали відбудеться дванадцятого лютого двадцять четвертого року. Отримайте, будь ласка, скорочений зміст ухвали.
Угу.
Всього найкращого.
Дякую. Ну що, йдемо тоді в апеляцію. Боровцю знов поки що вдається вислизнути.